Про законопроєкт про мобілізацію, яка його доля далі, поговоримо. Народна депутатка від «Європейської солідарності» ІРИНА ФРІЗ з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Міністерство оборони каже, що вже переписало документ і готове подавати до парламенту. Чи відомо, коли з'явиться нова версія?
Ну, нова версія саме в цій сфері може з'явитися після того, як буде ухвалено рішення та проголосовано парламентом доля альтернативних законопроєктів. Після цього урядовий законопроект доопрацьований має місце і можливість бути внесений до розгляду знову ж таки Верховною Радою.
А щодо цих альтернативних законопроєктів, яка думка зараз в парламенті? Тобто вони опрацьовані, зрозумілі, які кардинальні різниці, відмінності є поміж ними, і коли їх розглядатимуть, власне?
Відмінності в них є, там більш чітко застосовується період демобілізації. Разом з тим, вони з огляду на юридично-правову практику містять ці, знаєте, норми, які були в основному законі і підлягалися критиці. Тому я думаю, що рішення комітету і рішення Верховної Ради буде полягати в тому, щоб повернути їх на доопрацювання авторам або відхилити, тобто два вирогідних варіанти.
Хочу уточнити, тобто зараз спочатку парламент візьметься за ці чотири законопроєкти, або відхилять, або відправлять на доопрацювання, а потім вже Кабмін, відповідно, зможе внести новий урядовий, міноборонівський, правильно?
Абсолютно правильно, тому що допоки є в наявності альтернативні, які зареєстровані до основного і рішення по них не ухвалено, немає можливості для уряду внести доопрацьований законопроект.
Маємо певність, що буде парламент по такій процедурі йти, бо іноді, навіть якщо процедура прописана, <laughs> парламент не завжди йде таким шляхом.
Ну, парламент може поховати рішення по цих законопроектах, але це не дасть можливості уряду внести свій доопрацьований саме в цій сфері, яка потребує врегулювання. Тому я думаю, що парламент і комітет, а комітет 100% є достатньо гнучким для того, щоб ухвалювати в тому числі рішення по альтернативних. Питання в тому, щоб було скликано парламент, який має легалізувати ці рішення і дати можливість внести доопрацьовані законопроекти.
Щодо попереднього старого кабмінівського законопроекту, чому його вирішили завертати, а не голосувати в першому читанні, вносити вже потім правки?
Ну, дивіться, комітет відпрацював його протягом 3 днів поспіль. Ми йшли постатейно і фактично до кожної статті в членів комітету або в представників міністерств, які були запрошені до розгляду цього законопроекту, були зауваження. Відповідно, в цій редакції законопроект потребував фактично переписування. Саме тому я вітаю рішення Кабміну щодо відхилення цього законопроекту в тій редакції, в якій він був внесений. Єдина проблема, що наразі Цей законопроект, який був на Різдво подарований суспільству, додав багато клопоту різним верствам нашого громадянського суспільства, адже намагався внести зміни до багатьох законів, які чіпали їх інтереси та права. Тобто це було неправильно.
До речі,
Потрібно було звузити питання мобілізації до заходів з мобілізації та алгоритму чіткого демобілізації і саме цим займатися. Наразі було внесено законопроект, який чіпав понад 8 законів і торкався інтересів дуже багатьох людей, а отже, є достатньо конфліктним з точки зору того, в якій редакції він був поданий. Крім того, містить антиконституційні та корупційні норми, а отже, не було необхідності за великим рахунком його розглядати навіть в першому читанні. Тому відкликання його є одним із правильних рішень Кабміну як суб'єкта подання.
а чому така поквапливість була з внесенням цього законопроєкту ввечері, в різдвяну ніч чи різдвяний вечір? Кабінет міністрів вніс його? Просто намагалися дотриматися якогось певного плану розгляду цього законопроєкту? Чи просто так сталося?
Я думаю, що не було ніякого плану. Я думаю, що знову ж таки шукали цапа, відбували, який візьме на себе внесення змін непопулярних, які в першу чергу будуть суттєво бити по рейтингах. Саме тому політичне керівництво відмежувалося від цього і переклало цю відповідальність на виконавчу гілку влади як таку, що якщо хочете, то, будь ласка, вносьте. Це є неправильним, адже з точки зору здорового глузду саме Верховний головнокомандувач знає, володіє цією інформацією в обсязі щодо порядку та форми і кількості необхідних українців, яких було бажано залучити під час мобілізації. Тому за великим рахунком було правильно, щоб цей законопроект вносив саме президент України як верховний головнокомандувач. І я впевнена, що якщо б його було авторство, то такої, знаєте, бурхливої діяльності на рівні комітетів, які очолюють всі представники монобільшості, не відбувалось. Якщо вніс Кабмін, то ви бачите і рішення антикорупційного комітету, ви бачите і рішення соціального комітету. Ви не бачите рішення комітету з нацбезпеки, але ми ретельно його опрацювали і сказали представникам, розробникам, що цей законопроект в цій редакції варто відкликати і не соромитися вносити, намагатися його внести або продавити в першій редакції через парламент. Я вітаю те, що сталося, але разом з тим питання мобілізації не має ставати заручником політичних інтересів, вподобань або рейтингів окремих осіб, які в той чи інший спосіб завдають шкоди нашій обороноздатності.
Чи відомі плани на наступний тиждень? Ймовірність внесення кабмінівського нового законопроєкту наступного тижня є?
Ймовірність внесення може бути виключно після того, як будуть рішення по альтернативних, тому що ця сфера діяльності не може регулюватися, якщо є в наявності законопроекти, які також вносять туди зміни, тому потрібно ухвалити рішення по альтернативних.
Угу.
Після цього Кабмін може внести доопрацьований варіант з огляду на те, що було обговорено в Комітеті нацбезпеки і оборони. Перше, прибрати антиконституційні норми, прибрати корупційні норми, прибрати надмірне втручання в особисте життя і внести законопроект в тій редакції, який він дійсно має можливість бути підтриманий Верховною Радою.
Я цей аспект зрозумів про те, що треба спочатку альтернативні розглянути. Я намагаюся в часі зрозуміти, наскільки це може розтягнутися. Чи тут прогнозу не буде від вас?
Ну, прогноз може бути, тобто орієнтовно на наступному тижні може бути скликано засідання парламенту для того, щоб внести в порядок денний альтернативні і ухвалити з них рішення. Одразу після ухвалення рішення по альтернативних, фактично на наступний день Кабмін може реєструвати свій доопрацьований законопроект.
Зрозуміло. Чи є взаємозв'язок між двома подіями, які відбулися? Внесення старого законопроекту і взагалі намагання депутатів Кабміну, президента змінити процес мобілізації і тим, що сталося у нас на кордонах, коли до чоловіків певних категорій більш прискіплива увага сталася з боку прикордонників, коли вони почали багатодітних батьків вимагати якісь певні додаткові документи чи для людей з третьою групою інвалідності. Бо, власне, третя група інвалідності, вона якраз була такою суперечливою: скасовувати відстрочку для цих людей, не скасовувати.
Дивіться, до факту ухвалення законопроекту, якщо ми говоримо в тій редакції, в якій подав Кабмін, де дійсно зачіпалися інтереси інвалідів третьої групи та опікунів, в яких є на опікувані представники люди-інваліди з третьої групи, вона торкалася. Але я хочу наголосити всім нашим глядачам про те, що допоки немає ухваленої та підписаної президентом будь-якої чинної редакції законопроекту, будь-якої внесеної редакції законопроекту, чинна редакція залишається дією. Я вважаю, що дії ДПСУ є в даному контексті перевищенням службових обов'язків. Так, вони мали права, але перелік документів, які вони мають перевіряти, був чітко регламентований постановою Кабміну. Тому те, що вони утворили перед Новим роком і після одразу щодо представників або людей-інвалідів з третьої групи, або багатодітних батьків, є перевищенням повноважень.
Які антиконституційні норми були в старому законопроєкті від Кабміну і ті, які мали корупційні ризики?
Слухайте, ну їх там було чимало, ну якщо обговорювати те, що вже відкликано, то наразі чи є в цьому потреба? Там було перевищення повноважень ТЦК, які мали можливість своїм рішенням вносити чи зносити відомості про особу до єдиного реєстру боржників, що одразу включав обмеження прав з багатьох, з багатьох питань, починаючи там від особистих прав, завершуючи банками тощо. Тобто, крім того, там були надмірні повноваження так званих представників комісій, які мають вести військовий облік, які потрібно прибирати. Там було надмірне навішування повноважень на органи місцевого самоврядування, які мали забезпечити приведення людей, які підпадають під мобілізацію, вручати повістки, які мали б забезпечити здійснення програм мобілізації та демобілізації. Крім того, суперечливою і конфліктною була норма, яку одразу завернули, це надсилання повісток електронною поштою, що є нічим не регламентована, а отже не може бути верифікована, тобто є непрацюючою нормою, разом з тим такою, що створює достатньо великий інформаційний хаос в суспільстві і створює, знаєте, бурхливе сприйняття. Там були надмірні міри, з моєї точки зору, я думаю, що ми будемо стояти категорично проти щодо обмеження надання консульських послуг громадянам, які перебувають зараз за кордоном. Я вважаю, що такі міри є передчасні і недоречні. Ми маємо зосередитись на тому, що ми маємо зробити в межах своєї держави, і 100% не відлякувати всіх тих людей, які по закону виїхали за кордон. Більше того, знаходячись за кордоном, більшість з них, я в цьому переконана, допомагає Україні, чи то в волонтерській діяльності, чи то донатами на Збройні Сили України, чи то безпосередньо своєю діяльністю як громадською в тих странах, де вони знаходяться. Тобто це є абсолютно такою, знаєте, нормою лякалкою, яка ні до чого, окрім негативу, не призводить.
Ну, сподіваємось, що вони допомагають, бо іноді, коли побачиш кількість людей, які виходять на акції в тих чи інших країнах на підтримку України, береться сум. Чому я запитував вас про ті норми, які є суперечливими, щоб зрозуміти, що можуть викинути, що можуть змінити. Буквально два уточнення ще маю по законопроекту і до інших перейдемо моментів. Питання демобілізації. Чи є остаточне розуміння, після якого періоду ця демобілізація відбуватиметься? Чи якось погодились?
Немає остаточного розуміння, є різні пропозиції, в тому числі пропозиції, які викладені в альтернативних законопроектах. Дехто вважає 12 місяців перебування в зоні бойових дій, дехто вважає, що потрібно зупинитися на 36. Є пропозиції, що маємо зупинитися на 18 місяцях, але з огляду на ці розбіжності, Ми можемо констатувати, що питання до демобілізації для тих, хто пішов добровільно або був призваний з лютого місяця 22-го року, є достатньо гострим. І ми не маємо права, жодного морального права та юридичного права ставити наших захисників та членів їх родин в залежність від ієрархії власних кабінетів, які не можуть між собою погодити строки, терміни та цифри, які ми маємо закласти в алгоритм демобілізації. Це потрібно робити, це може бути популярне, непопулярне, а це є життєво необхідне питання, яке потрібно вирішувати на рівні влади, а не жахатися від нього і жахати їм суспільство.
Ну і цифра в 500 тисяч мобілізованих, вона ще є актуальною, чи вже нема сенсу обговорювати її?
Дивіться, цю цифру озвучив президент України на прес-конференції. А більше того, озвучив її в конотації, що цього вимагають військові. Я ще раз хочу наголосити, питання мобілізації – це не вимога військових. Це питання можливості майбутнього нашої держави. Ми маємо бути свідомими до того, що ті, хто зараз знаходиться на нулі, 2 роки майже поспіль, потребують ротації. Для того, щоб здійснити ротацію, потрібно підготувати, якісно підготувати і фахово мобілізаційний резерв, який здійснить цю ротацію. Кількість, яка потрібна для цього, є в тому числі і в питанні державної таємниці та цілком таємно обговорюється на рівні представників і лідерів фракцій і Комітету нацбезпеки, і 100% в Раді нацбезпеки. Але в мене велике прохання, щоб з цього не робили жупел, яким лякають українців. Якщо це робити фахово, якщо це робити зрозуміло і з чіткою позицією, чіткою комунікацією до суспільства, то це буде абсолютно підтримано в суспільстві. Зараз питання мобілізації перетворили на жупел. Мені дуже прикро, що питання мобілізації, яке є фактично питанням нашого виживання, питанням ну от дивіться, або мобілізація, або окупація. В лютому 22-го року давали 3 дні, да? Але ми встояли завдяки єдності і мобілізації суспільства, яке дало відсіч в тому числі. Зараз намагаються роз'єднати, розколоти цю єдність суспільства аля умовним законом чи незаконом про мобілізацію. Питання виживання держави. І коли стоїть питання виживання держави, українська нація завжди об'єднувалась. Зараз всі ці рухи навколо законопроєктів з мобілізації не сприяють єдності суспільства. І це дуже велика проблема цієї влади, яка в такий спосіб намагається уникнути політичної відповідальності від необхідності змін або неможливість використовувати чинні норми закону щодо здійснення якісної та фахової мобілізації.
І останнє питання: Мар'яна Безугла. Так вона залишається в комітеті з нацбезпеки чи не залишається? Вже якось не зрозуміло.
Залишається.
Тобто питання не буде порушуватися, її виключення з комітету.
Ну, якщо пан Стефанчук, як спікер окремої фракції або окремого лідера фракції «Слуги народу» Давіда Арахамія буде продовжувати таку політику і не ставити це питання, яке вимагає представники різних фракцій та груп для обговорення в залі, вона буде залишатися не лише членом комітету, а й заступником голови комітету з нацбезпеки.
До речі, комітет рекомендував її виключити. Голосували її однопартійці за це?
Абсолютно правильно. Так.
Тобто підтримка однозначна комітету є в цьому питанні.
Комітет ініціював, і в умовах воєнного стану ініціатива Комітету нацбезпеки, яка в такий спосіб фактично потурається, да, тобто фактично об неї витирають ноги, не додає спікеру цього парламенту, який фактично перетворився на кишенькового маріонеткового спікера, лідера фракції «Слуг народу» Давіда Арахамії. Тому що не готовність його поставити це питання на голосування свідчить про те, що у фракції монобільшості є також питання до пани Мар'яни, і вони були б готові і розглядати це питання, і, напевно, підтримувати її відкликання з позиції заступника голови комітету голови нацбезпеки і оборони.
Дякую дуже. Народна депутатка від «Європейської солідарності» ІРИНА ФРІЗ з нами була на зв'язку.